Всім привіт! Ви на каналі Мотостор, і сьогодні короткий відеогляд на трактор Джинма чотириста чотири S N. Двигун К М чотириста дев'яносто потужністю сорок кінських сил, повний привід, гідропідсилювач керма, бокова куліса, коробка передач чотири плюс один, повишені, понижені, плюс ходозменшувач, сукупно виходить дванадцять передач вперед, три передачі назад, дводискове зчеплення, задня гума одинадцять і два на двадцять чотири. Демонструю роботу двигуна та світлових приладів. З більш детальними технічними характеристиками можна ознайомитись у нас на сайті, перейшовши по посиланню в шапці профіля. Вага тисяча п'ятсот кілограмів. Передні противаги по дванадцять кілограмів в кількості чотири штуки. Редукторні мости, гідроциліндр двосторонньої дії, агротехнічний просвіт тридцять сім сантиметрів, колія по центру регулюється від тисячі ста сімдесяти до тисячі триста сімдесяти міліметрів. Передні колеса розміром шість з половиною на шістнадцять з крилами, задні колеса розміром одинадцять і два на двадцять чотири, розбірні. Демонструю виворіт коліс. Під капотом встановлено чотирьохциліндровий двигун К М чотириста дев'яносто потужністю сорок кінських сил, робочим об'ємом дві тисячі п'ятсот сорок п'ять кубічних сантиметрів, виробництво Лайдонг, Китай. Кріплення під номерний знак, вимикач маси, бак гідрооб'ємного рульового управління, розширювальний бак системи охолодження, генератор потужністю триста п'ятдесят ват, два ен ша насоси, правий відповідає за роботу гідропідсилювача керма, лівий за роботу гідравлічної навісної системи, стартер, сапун. Капот тримається на металічній стійці, паливний бак на двадцять вісім літрів, свіча розжарювання, насос для підкачки паливної апаратури, масляний фільтр, паливний фільтр, паливний фільтр-відстійник, повітряно-масляний фільтр типу циклон. Підніжка на тракторі тільки з лівої сторони, зчеплення дводискове, педаль зчеплення, глушилка, важіль включення-виключення переднього мосту, ящик для інструментів, важіль перемикання швидкостей валу відбору потужності на п'ятсот сорок і тисячі обертів на хвилину. Панель приборів автомобільного типу.
Ручка газу з фіксатором, керування гідравлічною навісною системою, блокування заднього диференціалу, коробка передач чотири плюс один, повишені, понижені, ходозменшувач, педаль газу, стояночне гальмо, роздільні педалі гальм, замок запалення. М'яке сидіння з підлокітниками регулюється вперед-назад та по жорсткості. Лед ліхтар заднього ходу, кріплення під номерний знак з підсвіткою, розетка під причіп, пара гідровиходів, окрема гідрованна, шестишліцевий вал відбору потужності, буксирувальний гак на два положення, трьохточкова навісна система витримує максимальне навантаження в шістсот п'ятдесят кілограмів. Задній міст, агротехнічний просвіт. Колія по центру регулюється від тисячі двохсот тридцяти до тисячі триста сімдесяти міліметрів.
Маємо широкий спектр навісного обладнання різних виробників та розмірів, такі як плуги, фрези, борони, оприскувачі, розкидачі міндобрив, сівалки, саджалки, копалки, косарки, сінограбарки, причіпи та інше.
Гарантія на трактор два роки, надається повний комплект документів для реєстрації, комплект ЗІП. Ціна трактора сім тисяч вісімсот доларів. Для замовлення звертайтеся за номером телефону на екрані. Подобалось відео, підписуйтесь, ставте лайки, робіть репост, лишайте коментарі. Дякую за увагу. Знаходимось в місті Хмельницькому на території заводу ТЕМ біля Макдональдс. Шукайте нас на Google мапах.